Ну так, читаю я, звісно, хреново, але як вже читаю. Сподіваюсь, все одно комусь сподобається це оповідання. Хтось його буде слухати, переслуховувати, скидувати своїм друзям, підпишеться на канал. Навряд, але сподіваюсь. Взагалі я розумію, що я хреново читаю і з письменницької точки зору, з авторської точки зору, з літературної точки зору купа недоліків, там, може, по вичитці, туди-сюди. Але ідея каналу в тому, щоб я просто ділився своєю творчістю з людьми. Хтось подивиться, прокоментує, я отримаю якийсь фідбек. І вже добре, і я вже буду радий. Для цього це все і затівалося. Бо писати в стіл просто без якихось, ну, відгуків, якоїсь реакції взагалі, ну це не варік. Ні, є, звісно, там платформи, Аркуш, там, тому подібне. Але, ну, там якось ніфіга не активно коментують. А мені от саме хочеться якоїсь реакції, відгуків, думок людей про те, що я там накалякав. Тому я за це все і взявся. Ну, тобто я розумію, що я ніфіга, вже купа є каналів на Ютубі, де люди читають в десятки разів краще, де просто навіть на екран вони ставлять цікавий фончик, на який приємно дивитися. І історії там, напевно, теж краще. Але фішка в тому, що це просто такий мій авторський бложик. І я веду його чисто як хобі. Комусь сподобається канал, хтось підпишеться. Ну, я вже буду радий. Ось. Тому я роблю ставку не на... Не то, що я роблю ставку, а просто я роблю упор не на там професійно створений розважальний контент, а просто на творчість, на авторську творчість. З усіма мінусами, там, плюсами. Але це просто моя авторська творчість. Нічого більше. Ось.